Час новин на дев'ятому каналі. Про все, що сталося протягом минулої доби у Дніпрі та області, розкажуть мої колеги у наступні двадцять хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Спочатку стисло про головне. Оператори мавіків, еф пі ві-дронів та снайпери. Вони частина ударної групи, яка злагоджено діє на полі бою. Дивіться спеціальний репортаж із Запорізької області, де бійці нашої тероборони захищають країну. Єдина державна лісова пасіка на весь Східний лісовий офіс. На Дніпропетровщині вже майже півстоліття функціонує бджоляник, який щосезону приносить понад дві з половиною тонни меду. Песик-волонтер збирає на машини для зе ес у. Вже чотири автівки придбала волонтерка Ганна Терянік за допомогою свого чотирилапого. З початку дві тисячі двадцять третього року у Дніпрі перейменовано близько двох сотень вулиць, проте й досі жодна артерія міста не носить назву Січеславська просвіта. Про неперейменування ми розкажемо сьогодні у рамках циклу сюжетів перейменування топонімів Дніпра. п'ятсот тридцять третя доба повномасштабної війни в Україні. Наші захисники продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулу добу відбулося тридцять бойових зіткнень. Також окупанти завдали три ракетні та п'ятдесят авіаційних ударів та здійснили п'ятдесят дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населеним пунктам. Про ситуацію на фронті у нашій традиційній мапі.
Згідно інформації Генштабу, на Куп'янському напрямку наші захисники успішно відбили усі атаки ворога на Харківщині. Під артилерійські та мінометні обстріли противника потрапили понад десять населених пунктів. На Лиманському напрямку противник обстріляв населені пункти Луганщини та Донеччини. А на Бахмутському напрямку наші воїни стійко тримають оборону. Противник завдав авіаційного удару в районах Кліщіївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали більш ніж п'ятнадцять населених пунктів. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі Авдіївки. Тут же ворог завдав авіаційного удару. Та ще чотири населених пункти потрапили під артилерійський обстріл. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі Мар'їнки, що на Донеччині. Ворог завдав авіаційного удару в районі Красногорівки Донецької області. П'ять населених пунктів потрапили під артилерійські обстріли. На Шахтарському напрямку ворог спробував відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. Проте безуспішно завдав авіаційних ударів в районах Благодатного, Старомайорського, що на Донеччині. Під артилерійські обстріли потрапили шість населених пунктів. У той час на Запорізькому та Херсонському напрямках ворог обстріляв з артилерії більш ніж тридцять населених пунктів.
Ворог вночі знову обстріляв Нікопольський район з важкої артилерії. Прильоти зафіксували в Мирівській, Марганецькій та Червоногригорівській громадах. Про це заявили в обласній військовій адміністрації. На щастя, обійшлося без постраждалих, однак є суттєві пошкодження.
Внаслідок обстрілу пошкоджені шість приватних будинків, гараж, автомобіль та газопровід. Наразі рятувальники продовжують обстежувати територію та з'ясовують всі наслідки атаки.
Оператори «Мавіків», еф пі ві-дронів та снайпери. Вони частина ударної групи, яка злагоджено діє на полі бою. Бійці Дніпропетровської бригади сил Т Р О боронять країну на Запорізькому напрямку і роблять усе, аби наближати нашу перемогу. На такому навчанні ударної групи у сусідній області побував мій колега Сергій Філіпов. Тож про особливості роботи з пташками, які ефективно нищать ворогів, дивіться далі.
Першими тут з'являються снайпери. Їм потрібно встигнути підготувати свою позицію. В реальних бойових умовах іноді виходять за добу до атаки. Облаштування та маскування вимагає чимало часу.
Очень большая задача при маскировке — разбить линии. Если у вас будет ровная линия, она на фоне неровного ландшафта будет очень видна и характерна.
Задача снайпера у складі ударної групи – спостерігати за своїм сектором та його контролювати. Вогнева підтримка дає можливість діяти більш безпечно пілотам, які запускають дрони. За кілька годин до атаки на позицію виходять оператори дронів. У складі ударної групи їх може бути декілька команд. Зараз під час навчання лише одна. Трохи далі від позиції очікує водій.
Водій знаходиться на відтяжці в автомобілі, який наразі може надати нам допомогу в плані евакуювання. Угу. Якщо у нас якісь складнощі, він нас відразу вирушає до нас і забирає нас.
Мавіки – це очі бійців. Пташка, як тут називається квадрокоптер, шукає ціль та спостерігає за нею. Трансляція з камери через супутниковий зв'язок Starlink по закритому каналу передається іншим учасникам ударної групи.
Ладно, готов!
Екіпажем аеророзвідки було виявлено особовий склад противника. Ми запросили вогонь F P V, зараз чекаємо, поки другий екіпаж підніме борт та вразить ціль.
Вражати ціль буде пілот еф пі ві-дрону. Доля камікадзе відводить малий строк життя для його пташки. Задача – уразити вказану розвідкою ціль. Після успішної атаки техніка не повертається назад. Вона вибухає разом з прикрученим снарядом.
Тут майже все саморобки. Деталі привозять волонтери або ж бійці купують за власні кошти. Система вже відпрацьована. На дрон чіпляють снаряд, в залежності від того, куди потрібно поцілити.
То цей боєприпас чудово працює по піхоті і тому подобне. Тобто, в принципі, це звичайна шістдесята міна. От. Це перероблений заряд від ер пе ге, тобто кумулятивна і фугасна дія.
Бійці кажуть, що дрони кардинально змінили характер сучасної війни. Робота всієї ударної групи обертається навколо цих літальних апаратів, аби один з них приніс точно в ціль один єдиний снаряд. Сергій Філіпов, Олександр Дуб. Новини дев'ятого каналу.
Публікували антиукраїнський контент та закликали до руського міра. На Дніпропетровщині затримали двох ворожих агітаторів. Ними виявилися мешканець Кам'янського та вчитель однієї зі шкіл Новомосковська. Обидва порушники підтримували російську окупацію з початку повномасштабного вторгнення та закликали місцевих у соцмережах визнати панування ворога на окупованих територіях. Крім того, чекали прихід ворожих військ у регіон.
У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею сто одинадцять прим. один «Колабораційна діяльність» та статтею чотириста тридцять шість прим. два «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників Кримінального кодексу України».
На Дніпропетровщині працює єдина державна лісова пасіка. У Павлоградському лісництві філії Новомосковського лісового господарства державного підприємства «Ліси України» вже майже півстоліття функціонує бджоляник. Щосезону він приносить понад дві з половиною тонни меду, забезпечує солодким нектаром лісництво та лісгосп. Цей мед реалізують і місцеві. Його ціна значно нижча за ринкову. Сама пасіка складається з понад сотні вуликів, розташованих на пересувних платформах. Тож, як живуть лісові бджоли та як функціонує єдина пасіка у Східному лісовому офісі, дивіться далі.
Це вже зрілий. Оце вони повинні допечатати, щоб була рамка повністю запечатана, тоді можна відбирати мед уже повноцінно для зберігання, це буде якісний мед.
Пан Андрій бджоляр у другому поколінні. Його батько заснував пасіку Павлоградського лісництва ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Через п'ять років пасічник став допомагати батькові, а ще через десять отримав посаду головного бджоляра. Відтоді вже тридцять чотири роки доглядає за вуликами. Розповідає, поки немає медогонки, справляється сам, а в пік збору кличе свого помічника, сина, якому планує передати справу.
Без любові до бджол їх можна не тримати. Заради винагороди Заради бізнесу. Тут без любві нічого не вийде. Кожну бджолородину треба продивитися. Це дуже кропітна робота. Зранку до вечора. Я, ну, влітку просипаюся, як стає сонце, і заходжу одних, як воно сідає. Все проходить це тут у мене на платформах біля вуликів.
Кожен день на пасіці у пана Андрія проходить і дуже насичено. Самотужки оглядає вулики та рамки, слідкує та контролює всі процеси і чекає, поки в них дозріє мед.
Все літо я практично живу тут, на пасіці. Я тут і днюю, і ночую, то що пасіку бросать, якби время таке. Ну, встаєш і дивишся, на кожному вулику є своє завдання, де поміняти, замінити матку, де підставити вощину. І так воно проходить цілий день. Навесні одна робота, влітку друга робота.
Також пасічник Андрій сам розводить матки і родини, привозить з Європи сертифікованих бджіл породи карніка. Каже, вони дружелюбні та менш агресивні, ніж українські виводки.
Ось матка, вона пронумерована, в неї красна цяточка з номером. І на неї є паспорт. Це привезена з Австрії матка. Матка відкладає яйця. Якщо вона відкладає багато яйця, хорошого, гарного, тоді ж і виходить, виходить сильна бджолина родина.
Наразі пасіка налічує вісімдесят дев'ять бджолиних сімей. Кожен вулик приносить до п'ятнадцяти кілограмів меду. За ними з травня по вересень доглядає пан Андрій, а потім їх перевозить на зимівлю до лісу, ближче до лісництва.
В лісовому господарстві у нас залишилась єдина пасіка, на жаль, тим більше в таких масштабах. Але, можливо, на, на нашому прикладі, можливо, як колеги візьмуть за приклад і будуть розвивати.
Акацієвий та ріпаковий мед ці бджоли не збирають достатньо, аби його викачувати. Тому найбільша медоносність припадає на різнотрав'я – гречку та соняшник. Саме у серпні пік, і майже щодня рамки заповнюються і відправляються на медогонку, яка також розташована прямо на пасіці.
Так, далі що ви робите?
Далі включаю медогонку, медогонка автоматична. Це пульт для неї. Включив живлення і кнопка старт.
Після відкачки мед привозять до лісництва, де й реалізують. Зазвичай за один такий видобуток отримують від сорока до шістдесяти кілограмів. Пані Надія вже понад сорок років розливає та продає мед. Зараз отримала соняшниковий, який торгує по шістдесят гривень кілограм. Каже, розбирають швидко, тому у сезон продукт з пасіки привозять щодня.
Я за два роки, звісно, втратила багато, але я думаю, що ми вже будемо тепер працювати і клієнти вернуться. А ті, що оце привезли, ось небагато, я продала, ще привезу, щоб і тут він не був, не засахарився, тут не стояв. А так, якщо ну, остається меду дуже багато, то його оптом здають кудись там.
Лісничий Павлоградського лісництва ділиться, на бджіл війна ніяк не вплинула. Медоносність як і торік, так і в цьому не знизилася. Зменшити кількість меду можуть тільки погодні умови та відсутність потрібного цвітіння.
Производительность пчел, они, у них параллельный мир с нашим. Э, мне кажется, они, на них не влияет никакой побочный э, эффект, там, как мы переживаем сейчас. Они этого, наверное, не... Они заняты своей работой. Когда человек занят работой, он ничего не замечает вокруг. Хотя, я думаю, на них это не сказывается.
За цей сезон планують зібрати понад дві з половиною тонни меду. Ця кількість забезпечує квітковим нектаром як і Павлоградське лісництво, так і Новомосковське лісове господарство, а ще й місцевих, яким дуже до вподоби цей мед. Наталія Москаленко, Дар'я Візір, Павло Грунт. Новини дев'ятого каналу.
Навіть тварини займаються волонтерством. Вже рік у Дніпрі пес-волонтер збирає кошти на автівки для Збройних сил України. Спочатку такса Коксик був головним героєм дитячої книжки, а потім став набирати популярність у соцмережах. Завдяки активності песика у Фейсбуці іноземці теж підтримують збори. Із псом-волонтером та його хазяйкою познайомилася Дар'я Валющева.
Ганна – власниця двох песиків, які стали героями її дитячого оповідання. Перед повномасштабним вторгненням письменниця видала дві книги, які зараз набули популярності. Третю, на жаль, не встигла.
Вона була, ця третя книга закінчена, і, на жаль, вона поки що в столі, як би мовити. Але я пишу в соціальних мережах, там є ці маленькі оповідання, і вони дуже приємно їх читати тим, хто <laughs> хоче розважитися.
Ну, Також за блогом песиків слідкують іноземці, які допомагають донатами. Ганна успішно закрила вже чотири збори на автівки та розпочала п'ятий.
А ми тільки почали збирати на п'яту. От ми, напевно, ну, ще місяця немає. Автобус теж там Спеціальний, з певними характеристиками, які, в якому зацікавлені наші розвідники-дронарі.
Волонтерка створила власний мерч зі своїми улюбленцями. Вона завжди кладе подарунки від котячих та собачих сил в авто, які передає на фронт.
Це от наш перший пікап з бавовною, яку везуть е, песики. То це про те, чим ми займаємося. Ну і дуже приємно, як хто донатять, ми е, даємо таку листівочку, і люди теж радіють. А тоді от райтер цей коричневий, він з книжками сидить, тобто він пише, тут у нього, ну, і енлау є, і все, <laughs> все, що треба для знищення ворога. Е, от, тут коксик такий у нас героїчний в бронежилеті, із ящиком з, з, від снарядів. Ну і знову ж представники собачих і котячих сил.
Зупиняти свою волонтерську діяльність Ганна не збирається. Жінка планує забезпечувати наших військових необхідною технікою, тим самим наближаючи нашу країну до перемоги. Дар'я Валющева, Тетяна Новицька, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.
Такого немає в жодному планетарії України. У Дніпрі команда космічних гідів, дизайнерів та відеографів створила марсову зону планетарію «Ноосфера». Під час екскурсії нею відвідувачі можуть почути відповіді на актуальні питання про червону планету, зокрема дізнатися про наявність води на Марсі та шляхи досягнення амбітної цілі колонізації цієї планети. Побував у Дніпровському планетарії і знає більше про тамтешню унікальну зону наш Максим Фандій.
Марс – це невідома червона планета.
Пані Юлія прийшла подивитися на Марсову зону разом із дітьми. За словами жінки, раніше про червону планету майже нічого не знала, але, поспілкувавшись із космічною гідесою, побачила Марс по-новому.
Дуже багато нового, і також дуже сподобалось те, що багато технологій можна відсканувати ку ар-код, прочитати те, що не запам'ятав, можливо. Дуже цікаво.
Донька Юлії Анастасія зізнається, якщо б зараз мандрувати на Марс вже було можливо, вона б хотіла це зробити. Адже, за її словами, пізнаючи Марсову зону, питання життя на червоній планеті цікавило дівчинку найбільше.
Ну, найбільше сподобалось те, що Марс можуть сколонізувати, щоб там могли жити люди. Це було найцікавіше.
Виконавча директорка планетарію «Ноосфера» розповідає, їх команда перша в Україні, що розкриває тему Марсу настільки широко.
В створенні Марсової зони було задіяно десять працівників планетарію. Саме ідея і все, що ви бачите, це було все створено нашою командою, яка складається з космічних гідів, з дизайнерів, з працівників відеостудії. Тобто у нас така велика-велика команда. Для того, щоб це все створити, ми зробили такий мозговий штурм і командою все це робили.
Частина команди, яка працювала над статтями для наукових експозицій, космічні гіди планетаріуму «Ноосфера». Одна з них Ганна. Фахівчиня захоплюється космосом та читає про нього з самого дитинства.
Як бачите, супутники більше нагадують собою астероїди. Називають їх Фобос і Деймос. З грецької назви перекладаються як страх і жах.
За словами гідеси, в Марсовій зоні вони вмістили висвітлення всіх актуальних питань щодо цієї планети. Задля цього команда космічних гідів опрацьовувала багато інформації, щоб потім написати статті для наукових експозицій. Ганна ділиться все для того, щоб максимально зацікавити відвідувачів.
Адже коли ми говоримо навіть про пілотовану місію на Марс, а, варто уявити, наскільки складно її буде підготувати, наскільки м, різними будуть етапи цієї підготовки від е, планування створення цього космічного корабля до, власне, польоту. Ну, а далі це, напевне, найцікавіше, як оселитися на Марсі, як там створити лабораторії, а, автоматичні станції, як там оселитися, як, чи, чи зможуть взагалі там коли-небудь змешкати люди, і як їх пристосувати до тамтешніх умов.
Наразі команда планетарію працює над оновленням Марсової зони. За словами директорки, ці наукові експозиції в майбутньому доповнять інтерактивними елементами.
Зона буде розширюватись найближчим часом. Тут буде дуже багато всього інтерактивного. Ми вже над цим працюємо. І я думаю, що десь протягом двох-трьох місяців містяни та гості міста побачать ще дуже багато тут всього.
Щочетверга в Дніпровському планетарії проводитимуть соціальні сеанси для внутрішньо переміщених осіб. Для безкоштовного відвідування вимушеним переселенцям необхідно звернутися до Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міськради. Максим Фандій, Дмитро Солодовник, новини дев'ятого каналу.
З початку дві тисячі двадцять третього року у Дніпрі перейменовано близько двох сотень вулиць. Проте і досі жодна артерія міста не носить назву Січеславська просвіта. Між тим вона є найстарішою українською громадською організацією. В Січеславі осередок просвіти існує з тисяча дев'ятсот п'ятого року. Як і багато років тому, сучасні просвітяни організовують вивчення української мови, різноманітні культурно-просвітницькі заходи, займаються видавництвом. Перейменувати на вулицю Січеславської просвіти пропонують вулицю Короленка.
Будинок Хреннікова, відомий містянам як «Готель Україна», є особливою будівлею для організації «Січеславська просвіта». Саме тут у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році був розміщений її осередок. Мільйонер Хренніков, який і сам долучився до просвіти, безоплатно виділив для організації дві кімнати прибуткового будинку. Роль просвіти у становленні української нації була ключовою, наголошує науковиця Світлана Івлева.
Треба пам'ятати, що просвіта виникла за часів бездержавності українського народу. І дехто з істориків вважає, що саме просвіта була прообразом української держави.
Але в будь-якому випадку значення її величезне. Усі генеральні секретарі, усі міністри освіти Української Народної Республіки були членами просвіти. Серед членів Центральної Ради було сто двадцять два освітянина.
Тільки на революційній хвилі тисяча дев'ятсот п'ятого року стало можливим створення просвіти, і те не без труднощів, зауважують фахівці.
Тільки клопотання директора історичного музею Дмитра Яворницького, дуже шанованої на той час в місті людини, дозволило провести установчі збори. Серед першої ради просвіти Січеславської були такі діячі, як Липківський, Синявський, Хрінніков із часом, Биков, Біднов, звісно, Яворницький.
За словами науковиці, у кожному селі нашого краю прагнули мати свою просвіту. Було подано двадцять заявок на реєстрацію організації, але дозволили всього тринадцять. Серед найактивніших осередків просвіти називають Мануйлівську. Значущим напрямком діяльності за різних часів був літературний. Сучасна організація, окрім вивчення української мови, проводить різноманітні культурно-просвітницькі заходи і також велику увагу приділяє видавничій справі.
В минулому місяці ми видали сучасної команди Січеславської просвіти, а це і до діяльності сьогоден, сьогоденної діяльності просвіти, ось таку книжку. Це перша книжка з серії «Постаті просвіти». Вона присвячена Василю Біднову, голові просвіти сто років тому. Він, всі книжки ми зібрали, його мемуари, його спогади. Зокрема, і про Дмитра Яворницького, про інших різних діячів того часу. Деякі, деякі з них і підзабуті. Упорядкувальник книжки Микола Чабан, я виступив як керівник проєкту, видавалась вона коштом Січеславської просвіти, це за рахунок внесків членів просвіти.
Один із основних історичних осередків просвіти знаходився у будинку Хреннікова, що розташований на сучасній вулиці Володимира Короленка. Перша відома назва – Первозванівська вулиця. Саме цю центральну артерію у Січеславській просвіті запропонували перейменувати на честь організації.
На мою думку, це важливо, бо просвітяни, які працювали на ниві розбудови української національної ідеї, яка врешті призвела до незалежності України, працювали на усьому місці.
Науковиця Світлана Івлева розповідає про постать, ім'ям якої названо вулицю сьогодні. Володимир Короленко, російський письменник українсько-польського походження, громадський діяч, підтримував дружні стосунки з українськими літераторами Панасом Мирним, Гнатом Хоткевичем та Михайлом Коцюбинським.
Він е, стояв на захисті української мови, присвячував цьому публіцистичні статті. От що важливо. Він категорично не прийняв більшовицьку владу і виступав проти як червоного терору, так і білого терору. І він відмовився від матеріального забезпечення, яке надала йому радянська влада, і закінчив своє життя в страшних злиднях, І Ленін особисто його просив поїхати на лікування, він йому відмовив. Ну, не хотів мати справи ніякої з катами.
Все своє життя Короленко намагався захистити скривджених і знедолених, і це стосувалось будь-якого народу, підкреслює науковиця Світлана Івлева.
Він друкував цілу серію по захисту удмуртського народу. Він брав участь в захисті єврейського народу в справі Бейліса. І, безумовно, він захищав українських селян, бо він двадцять років останніх прожив в Полтаві і був свідком страшних знущань і катувань українських селян в тисяча дев'ятсот п'ятому році, коли програла революція. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Єврейська рада України а, надала йому звання праведника України.
За словами Світлани Івлевої, з радянських часів ті діячі просвіти, які не встигли емігрувати, були безжально перемолоті каральною машиною і за різними процесами були знищені. На думку науковиці, Січеславська просвіта варта того, аби вшановувати пам'ять її засновників. Та й учасники нинішньої просвіти сподіваються, що на карті Дніпра найближчим часом з'явиться місцева артерія імені найстарішої та ключової у становленні української нації громадської організації. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.
Продовжуємо стежити за перебігом подій. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж дев'ятого каналу. Нагадаю, що працює телефон гарячої лінії, за яким ви можете зв'язатися з нашою редакцією, аби повідомити про новину. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.